Як же ж не зупиняти і не стримувати свій ріст? Особистісний розвиток надможливості. Є декілька типів людей. Перший тип людей – це люди, які знаходяться постійно в голові. Тобто вони все аналізують, критикують, вони все розкладують для себе по поличках, вони все планують і тільки від цього йдуть в створення будь-чого. Звісно, таким людям начебто чужді інші методи, техніки, комунікації з собою, з зовнішнім світом і руху до нових звершень. Є другий тип людей, які постійно знаходяться теж в голові, але по-своєму. Вони медитують, вони за розвиток духовності, вони знаходяться тільки там. Всі плани, мрії, всі надбуття вони створюють лише в своїй увазі, в своїй уяві і йдуть від того, і чекають, що все це, що вони створили в своїй голові, воно буде тут і зараз реалізовано у житті. Бо їм не хочеться виходити з своєї зони комфорту, вони в потоці, їм подобається це, і це для них і є комфорт, по суті. І, звісно, є третя категорія людей, яка поєднує одне і інше. Вона поєднує, ця категорія людей, те, що робить в житті, тобто конкретні дії з планами, з тим, що в принципі і планується, і робиться конкретними діями, з тим, що потім ця категорія людей повертається до того, щоб врівноважити свій стан, вирівняти, і для того, щоб спланувати свої подальші дії, розвиток через зв'язок зі своїм тоненьким голосочком, який є всередині, зі своєю інтуїцією, з тим, що є за межами свідомого розуму, за межами у цих обмежень фізичним тілом і фізичним світом. Я відношусь до третьої категорії людей. Тобто можна впадати в крайності, а можна йти по чіткій, понятній, зрозумілій схемі, коли людина створює в своїй безмежній уяві через контакт з інтуїцією, через контакт з душею, те, що вона може втілити в життя, те, що вона хоче бачити, те, що для неї цінне і важливо, і потім після цього йде в реалізацію цього через планування, через вихід із зони комфорту, через певні конкретні дії. Вона не зупиняється, вона не зливається, не починає рух у зворотньому боці, бо вона ж просто хотіла бути в комфорті, медитувати і отримати все, що вона медитувала в своєму житті. Без конкретних дій, без чіткого розуміння, як я це інтегрую в життя, неможливо отримати результати. І це вже третя складова нашого шляху – стан Потім те, що ми, як мислеформи, як мислення змінюємо, тобто зміна мислення, і третє – це конкретні дії. Як ми робимо ці дії, як ми йдемо в ці дії? Звісно, дії знаходяться поза межами комфорту. До якої категорії відноситесь ви, в якій знаходитесь категорії, що б ви хотіли? Бути в постійній зоні комфорту, стагнації і бути в тому, що і є, і так в вашому житті, чи йти над можливості, в створення того більшого, розширення рамок, можливостей ваших у контакті поєднанні з тим найвищим проявом, яким ви і є, з душею, через інтуїцію, через повний контакт із собою. Подумайте про це.